Вітаю, друзі! Сьогоднішній урок присвячено місцевому відмінку в турецькій мові. На даному уроці ми розберемо такі основні моменти: на які питання відповідає місцевий відмінок, значення місцевого відмінку, закінчення місцевого відмінку, особові займенники в місцевому відмінку. Розглянемо дієслова, які використовуються із місцевим відмінком, та в кінці відеолекції зробимо практичну вправу. Отже, на які питання відповідає місцевий відмінок? Nerede, де? До речі, тут є деякі фонетичні зміни, і в розмовній мові ви можете почути не nerede, а nerede. Тобто друга літера «е» може випадати nerede, де. Kimde, у кого. Також ще є третє питання в місцевому відмінку nede, в чому, на чому, але воно використовується досить рідко. Загалом ми можемо відзначити два питання в місцевому відмінку – nerede та kimde. Місцевий відмінок вживається для позначення місця знаходження предмета, особи, явища. Наприклад, öğrenci okulda okuyor. Öğrenci nerede okuyor? Де навчається учень? В школі, okulda okuyor. Друга функція місцевого відмінку – це позначення часу в годинах та хвилинах, тобто відповідь на питання saat kaçta, у котрій годині. Якщо це половинка години або ціла година, ми додаємо до числівника, який позначає годину, місцевий відмінок. Örnek veriyorum. Наприклад, öğretmen saat 9'da sınav yapıyor. Викладач о 9 годині влаштовує іспит. Saat kaçta sınav yapıyor? О котрій годині він влаштовує екзамен? Saat 9'da, о 9 годині. Saat 9 – це 9 година, до dokuz, до числівника додаємо місцевий відмінок. Так само відбувається і з половинкою години, але тоді ми будемо додавати місцевий відмінок до слова половинка. В турецькому варіанті це buçuk. Наприклад, якщо ми хочемо сказати, що викладач влаштовує іспит о 9:30, тоді ми скажемо öğretmen saat dokuz buçukta sınav yapıyor. Buçuk – це половинка години, buçukta sınav yapıyor. О 9:30 влаштовує іспит.
Третя функція місцевого відмінку – це позначення часу в місцях, роках і так далі. Відповідь на питання ne zaman – коли. Eve ne zaman dönüyorum? Коли я повертаюся додому? Eve Mart'ta dönüyorum. Додому в березні місяці повертаюся. Mart – це в нас назва місяця березня. До Mart додаємо місцевий відмінок Mart'ta. Тобто відповідаємо на питання коли, утворюємо обставину часу. Ne zaman – коли, Mart'ta. Четверта функція місцевого відмінку – це утворення конструкцій при собі або з собою. Наприклад, Bende para var. У мене при собі гроші є. Якщо ми поставимо особовий займенник ben в місцевий відмінок, у нас получиться відповідь на питання kimde – у кого? Bende – у мене. Bende para var – у мене гроші є. Вони є у мене при собі, з собою. Аналогічно ми можемо сказати yanımda para var – у мене при собі є гроші. І ще одну функцію місцевого відмінку я хотіла би виділити – це період, за який відбувається дія. Genellikle ödevimi 2 saatte bitiriyorum. Зазвичай я закінчую мою домашню роботу за 2 години. Тобто за який період я закінчую? 2 saatte – за 2 години. Розберемося із закінченнями місцевого відмінку. Їх всього 4. Da de ta te. Da de дзвінкі, ta te глухі. Коли яке закінчення ми маємо додавати? Все залежить від того, на яку букву закінчується слово. Якщо слово закінчується на глуху приголосну, одразу пригадуємо чарівну підказку фистикчи шахаб. В цій фразі всі приголосні є глухими. Ф, С, Т, К, Ч, Ш, Х, П. Їх 8, і вони є глухими. В такому випадку, якщо слово закінчується на одну з цих 8 глухих приголосних, ми додаємо глухі закінчення в місцевого відмінку та або те. Наприклад, parkta в парку ми додали та глухий твердий афікс, kafeste в клітці ми додали те глухий м'який афікс. Якщо слово закінчується на голосні або дзвінкі приголосні, то закінченням місцевого відмінку буде да або де. Arabada в машині – це дзвінкий твердий, hastanede в лікарні – це дзвінкий м'який.
Оскільки я хотіла в цьому відео детально розповісти про алгоритм додавання закінчень місцевого відмінку, я підготувала для вас блок-схему. Колись я давно вивчала програмування, і мені здається, що інформація, яка подана графічно, схематично, є більш зрозумілою. Наприклад, мені набагато краще сприймати інформацію в такому вигляді, у вигляді алгоритмів, блок-схем і так далі. Але це залежить, звичайно, від типу психіки людини та від способу сприйняття Всесвіту. Мені ось так набагато легше. Отже, перш за все, ми маємо відповісти на питання, на яку літеру закінчується слово. На приголосну чи на голосну. Давайте підемо вправо. Уявимо, що слово закінчується на голосну. Наступне питання, яке ми маємо вирішити, це яка це голосна, тверда чи м'яка. Нагадую, що в турецькій мові є гармонія на два, коли ми 8 голосних поділяємо на дві великі групи твердих та м'яких. Тверді голосні – це А, И, О, У, м'які голосні – це Е, І, Е, Ü. Якщо в нас остання літера в слові тверда голосна, то ми додаємо закінчення «да». Наприклад, odada в кімнаті. Oda – це кімната, закінчується на тверду голосну, тому ми додаємо варіант «да». Odada в кімнаті. Якщо остання літера в слові м'яка голосна, то ми додаємо афікс місцевого відмінку «де». Hastanede – в лікарні. Рухаємося вліво. Якщо слово закінчується на приголосну, ми маємо зрозуміти, яка саме це приголосна – глуха чи дзвінка. Якщо у нас фистикчі шахап, тобто глуха приголосна, ми будемо додавати або та, або те. Але як зрозуміти, який з цих двох? А ми ще маємо подивитися на попередню голосну, тобто на останню голосну в слові, і застосувати гармонію приголосних і одночасно гармонію голосних. Якщо в нас голосна, яка є останньою в слові, виявилася твердою, то ми в такому випадку будемо додавати та. Глухий твердий варіант. Dolap – це шафа, dolapta – в шафі. Якщо голосна в слові м'яка, ми будемо додавати те. Наприклад, kafes – це клітка, kafeste – в клітці. Те – це глухий м'який афікс місцевого відмінку. А якщо слово у нас закінчується на дзвінку приголосну, ось ми тут по стрілочці пішли, То повертаємося вгору по стрілочці. Знову до питання повертаємося, а яка ж у нас голосна була останньою в слові, яка голосна задає нашу гармонію? Якщо у нас тверда, то знову да, ми бачимо, якщо м'яка, то де. Ну, наприклад, duvar. В цьому слові остання літера ре. Вона відсутня у фразі fıstıkçı Şahap. Тобто вона не є глухою, значить вона дзвінка. Якщо вона дзвінка, шукаємо, яка у нас голосна в слові остання, це у нас А, duvar. Тому ми додаємо твердий і дзвінкий варіант закінчення місцевого відмінку duvarda. А якщо м'яка голосна у нас остання в слові, то тоді ми додаємо закінчення «де», «evde» – це в будинку. Сподіваюсь, я максимально детально розповіла вам цей алгоритм. Якщо у вас залишилися питання, пишіть мені в коментарях. Я залюбки відповім кожному. Переходимо до наступного слайду. Особові займенники в місцевому відмінку. До будь-якого слова в турецькій мові можна додати місцевий відмінок, в тому числі і до особових займенників. Ben – це я, bende – у мене. Sen – це ти, sende – у тебе. O – він, вона, воно, onda – у неї, у нього. Biz – це ми, bizde – у нас. Siz – це ви, sizde – у вас. Onlar – вони, onlarda – у них. З кожним відмінком використовуються певні дієслова. Це не є вичерпним списком, їх набагато більше, але ми розберемося з найголовнішими дієсловами, які керують місцевим відмінком. Це такі слова, як oturmak – сидіти, yaşamak – жити, beklemek – чекати, yüzmek – плавати, gezmek – гуляти, durmak – стояти, лежати, зупинятися, kalmak – залишатися або проживати десь тимчасово, karşılaşmak – зустрічатися, зіткнутися випадково, без домовленостей. Buluşmak – це зустрічатися, але за попередньою домовленістю. Doğmak – народитися, büyümek – рости, oynamak – грати, yatmak – лягати, uyumak – спати. Це найголовніші дієслова, які використовуються з місцевим відмінком. Перейдемо до практики. Розберемо деякі приклади використання місцевого відмінку. Перший приклад. İnsanlar nerede? Де люди? İnsanlar parkta.
İnsanlar nerede? Другий слайд. İnsanlar otobüste. Де люди? Люди в автобусі. Elma kimde? Бачите, питальне слово змінилося. Kimde означає у кого. Мова йде вже про людину. Elma çocukta. Яблуко у дитини. Дякую, що ви подивилися це відео. Не забувайте прокоментувати, підписатися на мій канал та поставити лайк. Буду вам дуже вдячна за будь-яку активність.